Хороший тример для догляду за бородою. Ось в цьому варіанті. Тут і догляд за бородою, і різні завдання він може робити. Зараз по порядку ми розберемося. Значить, одразу забігаючи наперед, хочу сказати, що цей тример з скляним корпусом. Тут справді він скляний, але тим не менш дуже зручно тримати за рахунок того, що тут така ребриста поверхня, бачите, тому в руці не сковзає, дуже зручно тримати. Плюс індикатор, водонепроникний корпус. Також тут у нас хороший нульовий зріз. І бачите, тут тридцять п'ять міліметрів. Ширина зрізу тридцять п'ять, тобто стандарт сорок, тут тридцять п'ять. Чим зручно тридцять п'ять? Зручно робити хороші рівні контури, моделювання зони вусів. Тобто це для точних робіт такий тример. Плюс в комплекті йдуть чотири насадки, один з половиною, три, шість, вибачте, один з половиною, три, потім чотири з половиною і шість. Тобто тут до шести міліметрів насадки, тому відповідно можна коригувати довжину бороди. Плюс насадки з магнічним, з магнітним тримачем. Це велика перевага, тому що з часом насадки не зношуються, кріплення не ламається, а все дуже надійно тримається. Можна промивати, відповідно, тут матеріал такий, що він буде тримати добре захист, вологозахист мається на увазі. Далі, рухомий ніж, ось цей чорний, він виконаний з кераміки, тут керамічний ніж. Ось, працює сто вісімдесят хвилин від акумулятора, може працювати від мережі, час зарядки дві години, тому класний, хороший тример, тисяча чотириста міліампер акумулятор, тому, ну, супер. Даємо гарантію на рік від нашого магазину, ціна тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Кому потрібно, будь ласка, звертайтеся, замовляйте, будемо раді співпраці з вами.